Да, е, хотів вас уточнити. Е, е, Кіро, ви обрали от саме, чому саме нашу компанію?
Чому саме вашу? Чому саме вашу? Я не знаю, як ви мені попалися. Е, Скажімо так, я була коли в Чехії у дітей, я просто шукала роботу, так, е, і якось так е, випадково, мабуть, натрапила і переглядала доволі таки довго. У мене було там три компанії, за якими я отак от переглядала, дивилася їхні відгуки.
Угу.
То це, ну, от ви мені саме більше сподобались. І таким рішаючим фактором було те, що е, я передивилась вашу, м, ви розповідали, як ви потрапили на роботу в цю компанію, і ви розповідали про маму, що мамі було за п'ятдесят, і ви її м, працевлаштували, їй все сподобалось. Ну, я не знаю, чогось мене це цим підкупило.
Ага, я зрозумів. Ні, ну воно так і є, вона зараз в мене в Ірландії працює. Ось, е, клінінг. Зараз, на жаль, в Ірландію не набирають вже, вакансій немає, на жаль. Якби були б, то були б хороші можливості. Там зараз всі, всі, е, всіх роблять так, щоб пособія прибирають і всіх до роботи склоняють, щоб всі працювали. Як кажуть, халява закінчилась вже. <laughs> Це раніше була халява, там можна було отримати, грубо кажучи, тисячу-тисячу двісті євро, просто собі сидиш, житло дають, харчування дають трьохразове, ще й гроші тобі дають. Оце романтика. А зараз же...
Ви знаєте, ні- я сама собі ніколи, ну, не розглядала цей варіант халяви, тому що поки я можу працювати, я буду працювати.
Ну, для когось це халява, для когось це пенсія, тому <laughs> ко-
Ну, може і так, може. Всі люди різні, у кожного різні можливості.
кожному... Ну да. Да, кожному своє. Добре, я вас почув, все, тоді е, ви з- поговоріть там з внучкою, ну там, з точ... е, це, щоб всі питання ці узгодити і далі вже вирішуйте.
Племінниця.
Ну, племінниця, да.
Угу. Так, добре, добре.
Да, все, тоді да, до побачення.
Дякую, гарного дня вам. До побачення.
Да, щасливо.